Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Вітаю всіх, я Тетяна Трощинська, Євген Глібов за звукорежисерським пультом, і сьогодні я в інформаційному марафоні з вами до 19-ї години. Усі актуальні теми, всі ті новини, які надходять до мене, звісно, ми будемо обговорювати з експертами і експертками, тому за можливістю залишайтеся з Громадським радіо. І ви бачите, що цей фрагмент та цю частину нашого ефіру ви можете бачити на YouTube-каналі Громадського радіо так само. І ви бачите мого гостя, ті, хто дивляться нас на YouTube-каналі, це Роман Грищук, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з освіти, науки та інновацій. Вітаю вас, Романе.
Доброго дня всім слухачам Громадського радіо.
Навчальний рік, я маю на увазі і середню освіту, і вищу освіту. Ну, вища освіта завершується, та, очевидно, там сесіями залежно де семестри, триместри, а середня освіта завершилася. І в цілому ми, звичайно, не назвемо його нормальним, та, тому що це були надскладні умови, це були абсолютно, неприродні, ненормальні умови з точки зору освіти, з точки зору якогось там безпечного середовища, якщо ми говоримо про навчання. Тому моє таке запитання перше, воно дуже таке базове. Розуміючи, що війна триває, розуміючи, що вона складна, розуміючи, що частина території України залишається під окупацією, повільно, з великими силами і зусиллями їх звільняють ці території Збройні Сили України, але це не означає, що вони одразу надаються до відновлення освіти. Що в силах комітету, я маю на увазі ваш комітет з освіти і науки, так, що ви бачите, можливо змінити там на законодавчому рівні, на якомусь іншому рівні, от від початку навчального року, який буде з вересня, от з урахуванням цих усіх обставин, те, що залежить, звісно, від нас, від вас, як народних депутатів?
Звичайно, ми розуміємо, що та ситуація, яка в освіті, перше за все, чергується тим, що відбувається в країні. Це повномасштабна агресія Російської Федерації. Саме це основний чинник того, що у нас освітній процес в Україні такий розхитаний. Тобто я б сказав, що у нас якісь три різні взагалі системи освіти в Україні. Перша – це на умовно, якщо це можна назвати, спокійних регіонах, де може бути офлайн освіта або хоча б змішаний формат. Друга – це для понад 700 тисяч дітей, які знаходяться за кордоном, це очно в школі країни перебування, а також дистанційно в своїй рідній школі. Це інша взагалі система з іншими проблемами. І третя – це взагалі діти, які знаходяться на окупованих територіях, або діти, які знаходяться в прифронтових зонах, там де взагалі немає навчання. На жаль, в законодавчому органі влади Комітету освіти, науки та інновацій немає <laughs> повноважень зупиняти війни чи щось казати агресору. А це ж основне, Чому у нас розхитаний навчальний процес? Тому що діти не можуть піти в школу офлайн, бо є повітряні тривоги, прильоти, недостатність укриття. Більше того, десь навіть укриття може не допомогти, там, де працює артилерія, умовно прифронтові зони, там навіть якщо й буде укриття готове, то питання, чи враховуючи час підльоту С-300, чи ці укриття зможуть з ними діти скористатися. Тому все, що в наших силах, ми готові робити, будемо робити, але безпека – це першосереднє. Тому тут, знаєте, структура з трьома буквами впливає на освіту, і це не МОН, це ЗСУ. Тому віримо в ЗСУ, вони краще комітету зможуть освітню політику нам провести.
Якщо говорити про наступний навчальний рік, наприклад, для абітурієнтів, то стосовно квот на навчання дітей з окупованих територій залишається та система, що була минулого року?
Квота 2, так звана, яка була минулого року, яку активно використовували, в тому числі діти з прифронтових територій, в меншій мірі з окупованих територій, як було попередні роки до повномасштабного вторгнення, більшою мірою діти з прифронтових регіонів, так вона зараз буде. І тут рекомендую всім абітурієнтам слідкувати за сторінкою Міністерства освіти і науки, там, де буде роз'яснення більш детальне про те, як скористатися ним.
Я розумію, що складно говорити про якісь перспективи, тому що, от дивіться, я, наприклад, дивлюсь там деякі стратегії, які готує Міністерство освіти, готує комітет, долучається до цього. Там, я не знаю, стратегія розвитку, наприклад, після деокупації для Луганської області, чи для Донецької області. І тут ми отримуємо, те саме стосується частини Херсонщини, частини Запорізької області. І тут, наприклад, Російська Федерація підриває Каховську ГЕС, і ми розуміємо, що частина тих територій, яка могла бути деокупована, вона в такому екологічному і гуманітарному стані, що вона фактично непридатна так швидко для відновлення загалом життя, не кажучи вже про навчання. Та? Тому я усвідомлюю усі ті от моменти, які, наприклад, ми можемо обговорювати, і розуміємо, що ситуація може в кожному разі змінюватися. Але, напевно, якісь такі основні точки, я думаю, ви в комітеті із освітянами проговорюєте теж. Ну, наприклад, що робити з дипломами тих, хто здобув освіту на окупованих територіях, так, або що робити там з вчителями-колаборантами. Давайте пройдемося по цих точках. Ну, з простішого почнемо. З освіти на окупованих територіях, чи обговорюється, що робити з їхніми дипломами? Я маю на увазі, ну, якщо, наприклад, це вища освіта.
Так, ми зараз активно, зокрема, я займаюся питанням освіти на окупованих територіях і на деокупованих територіях. Це спектр проблем, він величезний, і, пані Тетяно, те, що ви зараз окреслили, це маленька складова цих всіх великих проблем. Ми проводили 25 травня комітетські слухання, закриті комітетські слухання по темі деокупації. Я називаю це тема деокупації освіти, або що ми будемо робити з освітою після деокупації Донецька, Луганська, Криму і тих територій, які з 24 лютого знаходяться під окупацією. Ми над цим працюємо, в тому числі з міністерством. Перелік питань важливий, в тому числі те, що підняли ви, визнання знань. Ми не визнаємо дипломи окупантів. Ми не можемо їх визнавати, але можемо визнавати знання, як це робиться з середньою освітою і той квота 2, в принципі, який був до повномасштабного вторгнення, коли ми дітей з окупованих територій, ми визнавали їх знання, визнавали їх в українських школах, вони отримували дипломи про повну загальну середню освіту і вступали. З закладом вищої освіти буде складніше, тому що тут перше нам треба зрозуміти, чи є диплом про повну загальну середню освіту український, на основі якого потім здобувалася освіта на окупованій території. Друге, це взагалі, чи можемо ми якісь спеціальності визнавати навіть знання. Ми дипломи не визнаємо, але про знання. З одного боку, медиків, так, у нас вже
А от, перепрошую, дозвольте, тут дипломи, як країна, як Україна, так, але визнаємо знання. Це означає, що, наприклад, про середню освіту ми говоримо, про школи, так? Тобто це означає, що якщо там дитина умовно закінчила 6 класів, то їй при деокупації не доведеться знову йти у перший клас, чи як це фізично?
Ні, ми в центрі Крим, Україна, Донбас, Україна для абітурієнтів, які приїжджали з окупованих територій, вступали в університет, але вони не могли, ну, у них не було диплому по повну загальну середню освіту, вони на базі школи складали екзамени, отримували український сертифікат про повну свідоцтво про повну загальну середню освіту без оцінок, могли вступати.
Угу. Так.
Для дітей, які да.
А, це так, як вони завжди підтверджували фактично.
Для дітей, які не випускний клас, вони можуть приїжджати в українські школи, ну, якщо є можливість виїхати з окупованої території, в українські школи приїжджати, і там, ну, немає проблем з зарахуванням.
Угу.
Питання ширше, да, коли ми деокупуємо велику частину територій, які були під окупацією, що далі робити з тим освітнім процесом?
Я зрозуміла.
Звичайно, це має бути адаптаційний період цих дітей. Да? Якщо дитина в 8 класі навчається, то вона все життя навчалася тільки під окупацію. В 9 класі це всі 9 років ти навчався під окупацію. Тобто нам потрібно перш за все зробити зріз знань і зрозуміти. Різне може бути. Може дитина взагалі не знати українську мову, а може паралельно вона навчалася в українській школі десь онлайн, і для неї не проблема буде переключити систему освіти. Над цим ми також працюємо. Як і над визнанням знань про вищу освіту, те, що я почав говорити, є спеціальності, які ми можемо визнавати, зокрема медицину, да, з усіма визнавати знання.
Угу.
Є спеціальності, які ми не можемо визнавати, да, історики, поліцейські і всі інші перелік спеціальностей, навіть якщо є диплом і є знання, ну, вибачте, sorry, у вас немає вищої освіти. Це по питанню деокупації.
Угу.
Також надважливо, от ви сказали, як ми будемо на тих територіях проводити освітній процес. Я в понеділок був в Ізюмі, це деокупована територія Харківської області, місто Харківської області, з 11 шкіл.
є, в якій може більш-менш відновитися освітній процес, в якій є укриття і яка не сильно зруйнована. І там діти навчаються онлайн. 3 роки. Ми зустріли хлопчиків в 6 класі, 3 роки навчаються онлайн з телефону. Причому, знаєте, ми де зустріли? Біля школи. Їм просто хочеться, вони приходять туди там і сидять, бо їх тягне. І тут от питання соціалізації. Як ми можемо забезпечити дітям мінімальну соціалізацію, коли навчальний процес тільки онлайн? Бо навчання в школі – це не прослухати з телефону предмети, це спілкування з однокласниками, вирішення проблем, створення середовища. І цього всього діти зараз позбавлені. Це велика проблема на майбутнє наше, коли у нас виросте покоління, яке 3 роки не могло соціалізуватися в школах. Тому речі, які можуть швидко використовуватися, це навіть в містах, де проходить тільки онлайн навчання, створення центрів, де діти можуть між собою соціалізуватися, отримати якісь додаткові знання в форматі позашкільного освіти або в форматі компенсації. Зараз літо, і нам треба організовувати в таких регіонах якісь компенсаційні табори, де це може бути, де діти можуть компенсувати свій лак знань, свій оцей от, те, що вони втратили через 3 роки онлайн навчання.
Ще хочу повернутися до окупації. Загалом я розумію, що є давніше окуповані території, так, є свіжіше окуповані території. Якщо таку узагальнену картинку дати, що відбувається в школах на окупованих територіях? Наскільки повну, ну, я не знаю, там, наскільки можливо, яку інформацію ви отримуєте про це і збираєте?
По тим сигналам, які у нас є, зокрема з території Криму, це відбувається повна мілітаризація освіти, мілітаризація і використання пропаганди в системі освіти, спотворення історичної реальності, спотворення взагалі того, що є, прокачка, що Україна ворог, і підтасування під це історичних фактів. Ну і, звичайно, мілітаризація, діти ходять на спеціальні позашкільні заклади, які з цим пов'язані. Тому питання, і яким чином нам потім оцей робити детокс після масштабної пропаганди російської освітньої системи, це величезний виклик, бо вони це вміють робити, вони це робили віками. Колонізація і вбивання через систему освіти та національної ідентичності, пропаганда оцих от всіх імперських наративів, воно зараз в школах просякнуто повністю. І це виклик нашій системі освіти, яка прийде, я впевнений, на звільнені території. Це буде великий виклик для нас.
А які є ідеї стосовно того, от як українізувати чи яке деідеологізувати бодай спочатку, та, з тієї от брехливих цих наративів, яку Російська Федерація там десятиліття насаджує, можливо, якісь ідеї, як це робити, тому що тут же ж ще який є момент. Частина громадян не вважає себе окупованими. Ну, це теж факт, та, і треба дивитися правді в вічі.
Звичайно, частина не вважає себе окупованою, частина навіть після звільнення залишиться, таких з такими переконаннями не поїдуть в Росію, будуть залишатися тут жити. Ну і тут декілька питань, яку ми політику будемо проводити лагідної українізації з поясненням, з розбиванням наративів, які російська пропаганда дає, чи більш жорстко пояснювати, що є і що відбувалося на наших територіях, хто країна-терорист.
А ви особисто прихильник якого шляху?
Це все. Дивіться, я, вивчаючи і ті, і ті плюси і мінуси, зараз поки коливаюся. Поки якщо я декілька місяців тому був прихильником більш ліберальних історій, то чим більше спілкуюсь з людьми на прифронтових територіях, ті, які безпосередньо стикалися з такими ситуаціями, тим більше я розумію, що ми маємо показувати силу і розуміти, що це наша земля, що це наша територія і що правильно в цьому всьому.
Чи можете ви розказати щось із того, ну, що не пошкодить тим людям, з якими ви спілкуєтеся, звісно, та, бо це прифронтові території, і ми розуміємо, що фронт, на жаль, це рухома така величина. Що вони говорять, ну, от що вони говорять, що для вас стало таким, знаєте, що примусило вас тепер замислюватися?
Дивіться, історія з тим, де по Ізюм не почав освітній процес з російським стандартом, тому що був деокупований перед 1 вересням. Але частина вчителів вже готові були співпрацювати. Українських вчителів, які літо готувалися і готові були 1 вересня, якби не було деокупації, починати навчання за російською програмою. Ці вчителі нікуди не ділися. Вони є, вони там були знайдені документи, там, де вони оформлені не як вчителі, а як робітники. Це дуже-дуже сильно робить важким доведення якихось фактів, тим паче ще й не почався навчальний рік, але ці люди є і вони будуть продовжувати і намагаються продовжувати навчати наших дітей. Такі речі, от вони, знаєте, змушують інколи задуматись. Але з іншого боку, да, ми розуміємо, що да, якщо ми відвоюємо ті території, нам треба величезна маса кадрового резерву, включити гвардію вчителів, які готові будуть поїхати на території і викладати там.
Угу.
Чи вистачить у нас стільки бажаючих вчителів, які в невідоме, в важку ситуацію безпеково, економічно готові будуть їхати? Я впевнений, що є велика кількість бажаючих, але чи вистачить їх на покриття всіх потреб? Чи доведеться якимось чином нам встановлювати оцей от бар'єр, хто з вчителів, які весь час були під окупацією і навіть викладав, може викладати далі в школах чи ні? Які критерії по предмету, по я не знаю, по якимось ідеологічним показникам. Це все важливі, важливі питання.
А оце якраз дуже, це справді дуже важливе питання. От тут якісь законодавчі ініціативи стосовно колаборації вчителів, вони розглядаються, тому що так чи інакше критерії доведеться у якийсь спосіб узаконювати, тому що це перетвориться з одного боку тоді на якісь або недоведені справи і підозри, або, не дай Бог, самосуди, про що б, звичайно, не хотілося б думати. Але ми розуміємо, що є, ну, справедливість, це дуже важливий запит на деокупованих територіях.
Звичайно, є кримінальний кодекс і статті, звичайно, є кримінальний кодекс, статті про колаборантство.
Буде і є.
Тут дуже, а також пропаганду ідей в закладах освіти. Важлива стаття про впровадження освітніх стандартів програми країни-окупанта. Впровадження – це всі директори, заучі шкіл, які цим займалися. І зараз дискутується питання реалізації. Якщо ми вводимо стосовно впровадження і реалізації, відповідно, кожен педагогічний працівник підпадає під кримінальний кодекс.
Угу.
Тут питання, тому що з одного боку, так, ми можемо законодавчо такі речі закріпити, з іншого боку, перше, це сигнал туди, да, що, ну, всі під кримінальним кодексом, чи треба нам такий сигнал зараз, коли ми готуємося до деокупації.
Угу.
Друге питання, чи спроможні ми будемо правосуддя вчинити. Тому що коли у нас є стаття Кримінального кодексу, коли у нас є десятки тисяч, які мають бути притягнуті до відповідальності, а у нас немає судів українських, які б це все зробили, бо це величезна кількість справ, немає там слідчих, немає прокурорів, які б це все довели, то буде питання, що ось є українське законодавство, а ось воно не виконується. І це ми теж маємо враховувати спроможність, тому що нам не треба тут не тільки гвардію вчителів заводити на територію, а гвардію суддів, гвардію поліцейських, гвардію працівників прокуратури і всіх інших. Тобто всю державну систему там потрібно відбудовувати. Тому потрібно ці речі розуміти більш комплексно, яким чином буде. Звичайно, багато, багато готові прямо зараз приймати найжорсткіший кримінальний кодекс, але дві речі розуміти. Сигнал туди, чи спроможні ми будемо це виконати.
Угу. Угу. Про гвардію вчителів зараз я запитаю, що хочу тут уточнити. Тобто, якщо ми говоримо про колаборацію, то це радше все-таки індивідуальний підхід, а не колективний, правда ж?
Ну, звичайно, ми не можемо колективно, це ж, ну, міжнародне, ну, і норми
Угу.
права, ми не індивідуальність.
Ну, норми права так кажуть.
Хоча такі ідеї розглядалися, ну, але, ну, це ж це невідповідність всьому, тобто індивідуальна відповідальність.
Угу. Угу. Про гвардію вчителів, яку ви згадали, можливо, наша аудиторія теж зустрічала цей такий термін, він десь апелює там до гвардії наступу з точки зору якоїсь такої гаслової, доволі цікаво звучить. Що таке? Та і була заява МОН про те, що гвардія вчителів – це вчителі, які були би готові після деокупації, знову ж таки, ми не знаємо, в яких термінах ми говоримо, та, готові поїхати на деокуповані території для того, щоб Щоб повертати українську освіту, якщо можна так сказати. На якому етапі ця ініціатива і загалом про ініціативу цю розкажіть?
Да, ну, коротко, це мій термін, який я ввів в одній з своїх статті «Гвардія вчителів». Він абсолютно неформальний. Звісно, ви зрозуміли, на що це був відсилка. Я думаю, що, скоріш за все, в офіційному буде комунікації буде використовуватись там або кадровий резерв, або, ну, якийсь більш менш мілітаризований термін. Основну суть ви передали.
Ну, стосовно Криму, Таміла Ташева все-таки, використовує те, що ви кажете.
Я Тамілу дуже люблю за те, що вона цей термін використовує, але всі інші більш так на кадровий резерв.
Кадровий резерв, та. Та.
Умовно, ви правильно сказали, люди, які зараз уже готові розглянути можливість туди їхати.
Угу.
Уже відповідні постанови готові, але перед тим, як відбудеться там безпосередньо вже запуск цієї ініціативи, ми маємо розробити декілька речей. Перше, що ми з цим кадровим резервом робимо зараз, тобто, умовно, вже має початися якась підготовка, тобто, да, я готовий буду у випадку деокупації їхати, але ми ж маємо теж підготувати цього вчителя чи вчительку до того, що там треба буде викладати. Це треба підготувати. Ну і друга, систему мотивації. Маємо розробити, це тут до питання, вже до питання законодавців, систему мотивації, чому вчитель має їхати туди, яким чином там держава може і має його підтримати. Звичайно, це безпекова частина.
Мотивації це фактично... Та. Угу. Та.
Безпекова частина, друге – це питання, де я буду проживати, як я буду проживати, ну і третє – це якась компенсація і причина, чому я маю поїхати.
От, власне, це я хотіла уточнити. Це, напевно, ну, уряд повинен запропонувати якісь варіанти, та, що можна зробити.
Да, тобто да, це має уряд запропонувати, забюджетувати і розуміти, що оце ми готові, да? Тобто, умовно, от такі от умови ми готові забезпечити, йдіть в цей кадровий резерв. Або, знову ж таки, навіть якщо поки ми не готові там озвучити конкретні цифри, конкретні суми, хоча б просто оголосити оцей от збір, щоб зрозуміти, яка у нас, чи взагалі готові люди до цього, чи готові освітяни, внутрішньо переміщені особи, це основа, які можуть бути, люди, які знають той регіон, які звідти поїхали, це основа того, що може бути кадровим вчительським резервом.
Ну, і я тут розумію, що мотивація, якщо говорити про фінансову, бажання поновлювати українську освіту, воно, без сумніву, дуже важливе. Але з точки зору мотивації, очевидно, що там, наприклад, викладати в школі в Івано-Франківську, чи у Вінниці, чи в Києві дещо відрізняється, ніж поїхати на деокуповану частину там Херсонщини чи Запорізької області. Тобто тут ви думаєте, що і фінансова складова там, і забезпечення житлом, воно має, ну, бути якесь інше, більше відрізнятись, не знаю.
Дивіться, я думаю, мої особисті зараз думки.
Угу.
Перше, звичайно, мають їхати люди, які розуміють ризики, розуміють своє покликання і місію, чому вони мають це зробити. Ти багато коли спілкуєшся з людьми, у них це не питання грошей, це питання, це наш Донецьк, я маю від себе залежне зробити.
А є вже такі люди, так? Тобто, ну, ви вже говорили?
Да, таких і більше. Я просто не зустрічав когось, хто сказав би, якщо будуть гроші, тоді поїду. Тобто фінансова складова, безпека і проживання – це ну, базові речі, які можуть бути. Тобто це не основна мотивація. Основна мотивація – приїхати туди нести українську культуру, українську освіту. А от те, що ми кажемо, система фінансової мотивації проживання – це те, що, ну, основа, яка має бути. Тому що переїхати з одного міста в інше, коли ми кажемо з Івано-Франківська в умовний Горловку, Донецьк чи Луганськ, це витрати.
Угу.
Ну і знову ж таки, давайте я ще одне.
Та-та.
Ми маємо розуміти те, що коли хтось звідкись їде, десь так само пропадає спеціаліст.
Та-та, прошу.
Це теж має бути збалансовано. І ми з одного боку маємо зробити мотивацію, з іншого боку, розуміючи, що щоб не вибило у нас всіх вчителів з якихось там сіл чи ще звідкись, коли туди. Тому це має бути чітка, збалансована державна політика, яка вирішила одні питання, одні проблеми, не породила інші.
Я зрозуміла. Ну, тобто, тут є такі точки, які я ще почула для себе, та, наприклад, я оце якраз не обдумувала цей момент, а він важливий, та, що ми тоді виходить держава...
Ну, ми ж не візьмемо ні звідки 10 тисяч вчителів, да?
Та, тоді держава десь оголяє ту саму Вінницю, яку я згадала, та, якщо всі вчителі переїжджають, умовно кажучи, знову ж таки, ну, завжди дуже, дуже, дуже хочеться говорити про перспективу, але ми розуміємо, що це терміни, про які, ну, просто поки що не зрозуміло. Тому насамкінець у мене... А, прошу, прошу, так.
Да, дивіться, ні, я хочу ж не тільки про погане, я про гарне хочу розказати.
Давайте.
Дивіться, у всьому тому негативі, який є, ми можемо знаходити позитив. По-перше, ми маємо ставати більш гнучкими. Більш гнучкими до форматів навчання, до способів навчання і до того, де і як ми отримаємо знання. Ми маємо попрощатися вже з тою системою, яка є у нас в голові, що є школа, ти навчаєшся в школі, ти навчаєшся в університеті і все. Ми переходимо до системи всі вчаться життя. І ті дітки, які зараз не отримали знання в школі, ми маємо їм доносити, що ви будете вчитись впродовж життя, в тому числі компенсувати ті втрати, які ви не здобули в школі. Ми можемо стати більш гнучкими тим, що зрозуміли переваги онлайн-навчання. Ми можемо використовувати посилено позашкілля для того, щоб компенсувати ці соціальні втрати, які є. Тому я впевнений, що є якісь речі, які ми винесемо з тих трагедій, які у нас є, які посилять нашу систему освіти, змінять підходи. Тобто, як мінімум, цей підхід, що ми тепер вчимося постійно, всі і завжди, щоб бути конкурентними і вести нашу країну вперед.
Ну, тоді на сам кінець я запитаю, та, тому що ви теж важливі речі проговорили про зміну форматів і, можливо, там інші потреби, які будуть навіть в країні і в економіці українській після перемоги. Та? Тобто це зрозуміло, що, напевно, це треба обдумувати. Я просто нещодавно говорила з Еллою Лібановою, дуже файною українською, напевно, найвідомішою, так? І вона якраз говорила про якісь такі важливі моменти, як зміниться загалом демографічний склад країни, не лише на деокупованих територіях, а і на тих територіях, які не були окуповані. Наскільки у вас в комітеті от для розуміння цих речей, а вони теж впливають на формування державної політики, відбуваються якісь такі, я не знаю, там зустрічі чи розмови з науковцями, щоб можна було спрогнозувати, якою буде Україна саме от в цьому напрямку з роками?
Мене трішки перебило питання, да, підвисло. Це ви з Еллою Лібановою, да, говорили про це?
Так.
Да, так само з нею спілкувалися, і от я щойно хотів закінчити на гарній ноті, але ви мене все-таки знову повернули до жорсткий реалізм.
На реалізм я вас повертаю.
Демографія – це величезна проблема, яка не дає спокійно спати, тому що ми розуміємо, що навіть після перемоги велика частина з тих українських сімей, які виїхали за кордон, скоріш за все, воз'єднаються не в Україні. А це діти, це жінки, які вже знайшли там роботу, які могли б там навчатися. Що казати про прифронтові зони? Знову ж таки, повторюсь про Ізюм, в якому я в понеділок був, в перший, другий клас не набирали дітей.
Угу.
Ну, показник, да.
Угу. Так. Ну, це, ну, так.
Демографічний, в тому числі по школах. Тому, а дітки, які пішли в перший, другий клас за кордоном, ну, то їхні рідні школи, їх не тримає школа в Україні, як для дітей там 6-7 класів, у яких є рідна школа в Україні, вони навчаються десь за кордоном.
Це абсолютно реалістично, так.
Перший і другий клас вони вже пішли в школу в Італії, в Польщі, в Німеччині, це їхня рідна школа.
Угу.
Тому демографічне питання, і повертаючись до тої ж гвардії вчителів, хто, де ми візьмемо цих людей, воно теж важливо.
Угу. Дуже дякую вам. Дуже дякую вам, Романе. Роман Грищук, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з освіти, науки і інновацій, був на марафоні на Громадському радіо. Дякую.
Дякую.